Топ 5 монет, які зроблять тебе мільйонером у 2024 році. У мене є інсайдерська інформація. Саме ці 5 монет зі 100% вірогідністю зростуть щонайменше у 10 разів 2024 року. Хто сьогодні не встигне, завтра сильно пожаліє. Якщо вам хтось таке заявляє з цілковитою впевненістю, то тікайте від нього якнайдалі. Ніхто не може знати такої інформації на 100%. Але ось обрати 5 монет, які мають найбільший потенціал зростання за рахунок своїх фундаментальних напрацювань, ось це вже інша справа. Це ті монети, які я вже тримаю у себе в портфоліо і буду продавати тільки на піку наступного циклу, який якби і планується в 2024 році. І в цей список, звичайно ж, не війшла монета, яку можна купувати завжди, і всім відомо, що мова йде про біткоін. Давайте почнемо рейтинг топ 5 монет з найскромнішою і закінчимо самою високопотенціальною. І, до речі, монета на другому місці у мене найулюбленіша, і її особливість в тому, що вона щомісяця приносить мені по 100-300 доларів на абсолютному пасиві, навіть без торгівлі. Поїхали! На п'ятому місці в мене Arbitrum та Оптимізм. Так, це трішечки хитрість, я їх об'єднала в одну позицію, але для мене вони дуже схожі, мають однаковий потенціал зростання. Arbitrum – це найкращий блокчейн другого рівня на ефірі. На даний момент він є найшвидшим. Він робить транзакції за частки секунд, при цьому ще й дешево. Дешевше лише Оптимізм. З вересня цього року Arbitrum вже подав плюс 45% росту, і це тільки початок. Оптимізм вже своєю чергою встиг вирости понад 100% буквально за кілька місяців. Для розуміння, як це все влаштовано. Під капотом за окремою технологією підтверджується купа транзакцій. Приміром, там 10 тисяч транзакцій, і потім вони всі упаковуються в одну. І потім підтверджуються на рівні ефіріума як головного блокчейна. Саме за рахунок цього іде оптимізація швидкості і ціни. Плюс Arbitrum і Оптимізм рекордсмени за нагородами в криптоспівтоваристві. Я говорю про ретро-дропи, в еквіваленті вони роздали близько 1,3 мільярди доларів. І, звісно, це запалює очі в людей, і вони свято вірять у ці проекти. І, звісно, в ці проекти інвестували найбільші, наймасштабніші світові фонди. І їм буде цікаво розігнати вартість до максимуму, там розвантажитись і прекрасно почуватися. Саме цього моменту ми з вами і чекаємо. На четвертому місці DIDX. Це децентралізований майданчик з торгівлі деривативами. Це за фактом всіми нами улюблені ф'ючерси, але тільки на децентралізованих фінансах. Тобто вони абсолютно анонімні і все це працює на смарт-контракті без будь-якого контролю централізованих бірж, яку ми там всі з вами знаємо з літа цього року. DIDX дав уже плюс 83%, і це ми з вами ще в моєму розумінні перебуваємо на самому дні. Тобто це проект із практичним застосуванням і з грошима, і він був від самого початку першопрохідцем цієї технології. Ну давайте повернемось до нашого рейтингу.
На третьому місці монета Тон. В крипті одним з найважливіших аспектів є mass adoption, тобто масове використання технології. Та у Тона для цього є вся лояльна аудиторія Телеграма. Це просто величезна кількість людей. Гаманець, який вбудований прямо в Телеграм, максимально зручно, буквально в пару кліків ви можете купувати крипту, продавати крипту, передавати її один одному, просто всередині месенджера. Водночас вони постійно допилюють технології і розширюють свої зони впливу. Нещодавно вийшла новина, що Дубай офіційно дозволив використовувати XRP і Тон для проведення операцій у міжнародному фінансовому центрі Дубая. І навіть ще до цієї новини з липня до вересня монета вже зросла на 150%. Тобто інфоприводів вони дають величезну кількість. Висновок щодо монети Тон: максимально живий проект із практичним застосуванням, тому тримаю надовго і вірю в ікси. На другому місці Ватом топ 25 CoinMarketCap, і я думаю, це не межа. Позиціонують себе вони в даний момент як відкрита, масштабована і взаємопов'язана економіка майбутнього. Особливість проєкту в тому, що в ньому можна створювати свої блокчейни дуже швидко і легко і одразу ж взаємодіяти з іншими блокчейнами в екосистемі Космос. На момент запису відео ціна атома, як на мене, перебуває взагалі на самому дні. І тобто це вже дає хорошу базу для зростання. Але в цього проєкту є ще один чудовий козир. Це можливість стейкати монети під 18-20%. Тобто працює все дуже просто, заморожуєш монети і кожний день отримуєш відсотки. І будь-який момент із запасом 21 день можеш їх вивести. Тобто сьогодні натискаєш «Вивести», нічого не втрачаєш, через 21 день вони в тебе на гаманці. Щоб не пропустити такий момент, переходь за посиланням під відео і реєструйся на перевірену нами біржу Binance. На першому місці природно ефір, друга криптовалюта в світі. І деякі хлопці навіть пророкують йому зростання більше, ніж біткоїну. Я, звісно, сумніваюся, що він прям його обжене, але на кілька іксів ми можемо сміливо розраховувати. В принципі, складно уявити щось надійніше, ніж ефір, як для короткострокових, так і для довгострокових інвестицій. Тобто він уже перейшов на ефір 2.0. У нього з'явився ліквідний стейкінг, він зараз дефляційний, тобто його не стає більше і він є однією з небагатьох мереж, у яких стабільно приростає кількість учасників і грошей. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі!